Renault Master вісімнадцятого року, середня база, мотор сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят. Так, на новій, на нульовій просто зимній резині. Машина не має жодного підфарбування, ніде немає. З оригінальним пробігом сто сімдесят три тисячі. З двома боковими дверками, якщо у когось смущають ці бокові дверки, то бо всі кажуть, що це зараз буде там тріскати кузов. Ні одну машину я ще не бачив з тріснутим кузовом, з боковими дверками. Заглушіть ту дверку і все. Там стоїть усилитель, як такий самий, як на правій дверці, і воно ще крепше буде оця сторона, чим коли тут буде листок бляхи, ці два метри. От. Так. Що по машині розкажу? Машина на максимальному заряді. Так, датчик світла, датчик дощу, лобове ціле. Вебасто робоче, тільки що я його включав і воно працює. Круїз робочий. Так, е- клімат-контроль робочий, не, не кондиціонер, клімат-контроль стоїть. Клімат-контроль. Сідушка пілот, ми її не зажали, хоча у нас тут вже хотіли її поцупити. Сідушка пілот. Так, ще зараз загляну. Може, що забувся сказати. Так, ще є так. Мультимедіа, е, навігація, карта, телефон, оце все там на мультимедіа. Далі. Камера заднього, парктроніки задні і камера заднього виду. Два ключа бачу, що є. Управління радіом. Управління радіом. Сідушки, все нормально, чисті. От, ну, коротше, все тут нормально. І є все. Підлога, коврики рідні. Все, тепер показую по машині. По машині. Ліва сторона. Рівнюсінька. Але це я раз вам кажу, що вона не фарбована, то не фарбована, бо, е, бо це отака прийшла машина. От. Ліва сторона рівнюсінька. Капот. Капот. Ну, може, є десять, п'ять сколиків маленьких. Лобове ціле. Да. Лобове так, то воно, да, не так. Є, дивіться, є отакі три штучки сколики, але ж вони не розійшлися нічого.
Але хороше, хороше шведське стекло стоїть. Ну, шведське яке своє рідне. Так, галогенки ще є. Фари як новенькі. Так. Права сторона рівнюсінька. Так. З цієї сторони покажу. Ніде ніяких дирок немає. По, по цьому, по машині, отак як що десь навігатори кріпили чи що. От. Все по машині, все нормально. От. Так. Так, так, так. Що тут є? Вебасто. Скільки там? Ну, чотири і два кіловата. Хватить вам тут. Вебасто. Так, ця сторона теж рівна, гарна. Я скажу, тут було, тут було декілька вм'ятинок, таких малюсеньких. І просто зараз взяли на викатку, дали там трохи грошей. От, і зараз не треба машину вже фарбувати. Ну, може, дві-три вм'ятинки були, але такі, не, не такі, що з такими з переломами. Такі маленькі м'ятинки. Так, ззаду фаркоп, ззаду, як бачите, парктроніки. Ззаду, дивіться, оце рівна, рідна її обшивка. Рідна, ця пластикова, яка йде мастеровська. От. І рідні задні двері. Рідні теж задні двері, ніде не фарбовані. Все, пройоми, оце все в порядку, все, все, все. А тепер оце теж пластикова обшивка, це її рідна. І отут пластикова рідна. Підлога рідна. І скоріше всього, що була там бокова загрузка. Бо трошки подряпано. Перегородка чуть-чуть там є такі вм'ятинки маленькі, то десь грузом трошки помняли. Так, все. Так, оце ззаду. Теж я не сказав за задні двері. Все задні двері теж рівні, нормальні. От. Тепер скажу так. По машині в даний момент нічого не треба робити. Оце тільки там десь масло поміняєте, десь все. Е, нічого не треба робити. Починаю тако. Мотор без проблем, коробка без проблем, демпфер без проблем, полуосі без проблем, підшипники, ступиці, все. Ні єдиного зауваження. Мотор працює, ну я вже сказав, що без проблем, але працює, як він може працювати на сто сімдесят три тисячі. От. Так, зараз я вам покажу по моторчику. Так, щоб ви розуміли ситуацію.
А, ще я подогрів сідушки. Пілота подогрів пілота. Щоб ви розуміли ситуацію. сто двадцять п'ять кіловат. Дивіться, як працює мотор. сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят коней. Оце так він працює. Все тут ясно. сто сімдесят коней. Він не їде, він літає просто. Кому треба, особливо я скажу, може таку машину, якщо прицепа тягати, якщо на дальняки їздити. От. Прицепа можна любого, три тони вцепив і, і цієї сто сімдесятки хватить. Якщо по перевалах під нагрузку, якщо чуть-чуть підгрузити його, на обгони йти, прекрасна машина. Просто так наступили і зривається машина і поїхала. Е, так як я вам казав, в даний момент нічого по машині не треба не робити. От там десь легеньке обслуговування, там масла, фільтра. От. І то я ще подивлюсь по сервіс. Сервісна на машину є. Я подивлюся на сервіс, по сервісній, е, е, коли там, самі подивитесь навіть, коли там міняти масло, може прийдеться трошки, може ще можна буде і поїздити. Е, так, резина тут я вам сказав, нульова зимня резина. Оце вона пройшла там, скільки машина там йшла, в Швеції там півтори тисячі кілометрів, то оце ця резина і це стільки і пройшла. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть.